Простір – великий географічний регіон, розташований на південному заході Вестероса, одна з складових частин Семи Королівств. До вторгнення Ейгона Таргарієна регіон був незалежним і називався Королівство Простору. На просторі знаходяться найродючіші землі Вестеросу, де вирощують зернові культури та квіти. Тут знаходяться чисельні села та міста. Це найгустонаселеніший та найбагатший регіон Вестеросу. Тут правили Тирели, і в замку Хайгарден їхнє багатство дозволяло утримувати найбільшу армію на континенті. Бастарди, народжені в просторі, дають прізвисько Флауерс. Простором протікає ріка Мандер та її численні протоки. На заході та на південному заході знаходиться Західне море. На південному сході знаходяться Червоні гори, якими проходить кордон із Дорном, а на північному заході знаходяться пагорби, там кордон з західними землями. А на північному сході протікає ріка Чорноводна, яка є кордоном з землями Талі. До простору також відносять острів Арбор, де знаходяться знамениті виноградники та виноробні. Простор з'єднаний з Королівською гаванню дорогою Троянд, а морською дорогою з'єднаний із землями Ланіспорту. Армія простору майже вдвічі більша, ніж будь-яка з інших армій континенту. За якістю озброєння та обмундирування поступається хіба що армії західних земель. В коментарях пишіть свої улюблені місця з Королівства Простор, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм, посилання в описі.